Всім добрий день. Нещодавно моя мамулька взяла, поміняла собі шторочки, тюль верніше, і їй вернули обрізки. Але <laughs> чомусь так вийшло, що вернули їй зовсім не її обрізок, у неї не така тюль була. А це дуже схоже на фатін. Фатін, не фатін, підкладку цю таку роблять на платюшки. Зовсім це не з її тюлі, але мені воно ідеально підходить для одної штукенції. Я взяла ще такі собі інструменти і зараз зроблю корисну річ. Отак. І не будуть більше ніякі мухи залітати. А то замучили вже. 15 липня. Позбирала на компотик малинки, трошки вишеньок. Це, що достаю, далі вже дуже високо не дістаю. Аж один огірочок. Вчора було більше, але огіркова ялинка просто треш. Це тільки треба бачити. Зараз, може, покажу вам. Теж на компотик абрикоски. Сьогодні воно ще додала сюди в сушку абрикосок, треба буде заховати в тепличку. Так, потім ще позбирала помідорки. Ви мене питаєте, що за сорт. Ранні помідори Оля Полька, наскільки я пам'ятаю. Смачні, жовтенькі. Доця дуже салатики молодша у мене любить з помідорків і з огірочків, постійно просить. Але скільки протриває наше щастя, я не знаю, тому що вже навіть в теплиці, бачите, знайшла хворий помідорчик. Огірки там давно вже хворіють, тепер поряд з огірками ось такий от уже хворий напівгнилий помідор. А на вулиці помідори обнять і плакать. Половина вже похворіли. Так, пополиваємо хоч трошки так. Я там бризкалку ставила, а тут вручну полию, щоб те, що не потрібно, не поливалося. Мангольд. Звичайні бурячки наші. Навіть на табаку тля сидить. Це капець, це не рік, це якийсь треш просто. Тут у нас скоро будуть червоні гладіолуси від Танюші і оцей бордовий. А рожевий вже починає теж відквітати. Треба все полить, бо он жовтенький вже бідненький гладіолус. І лаванду заразом полиємо.
Щось морква така лиса, хоч бери і ще саджай моркву. Ну там трошки веселіше, а тут взагалі щось лиса-лиса. Можна досадити ще якийсь суперранній сорт, як я того року робила замість чеснока. Треба піти купити насіння.
Ось так виглядає наша огіркова ялинка на сьогоднішній день. Пероноспороз її остаточно вже добиває, я вже замучилася зривати хворі листочки. Огірочки пішли карявенькі. Їх все менше і менше. Цього року огіркова ялинка зовсім не та, погода інакша.